Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Проводжу сьогодні вже другий стрім, який присвячений подіям на фронті. Проводжу, тому що потрібно працювати, аналізувати, думати. А головне заспокоювати українців, тому що проти нас воюють не тільки на фронті, переважаючи сили противника, проти нас воюють в тилу. На превеликий жаль, ми програємо війну в тилу, війни за розуми людей. Тому що фахівці телемарафону і провладні блогери не можуть подати ту гірку правду українцям так, як потрібно. Вони люблять солодку брехню. Солодка брехня під час війни, вона шкідлива, вона гірша за кулю. Ну, а те, що наш телемарафон і провладні блогери не говорять правду, не відкриваючи повну картину, доповнюють ворожі пропагандисти типу Мосійчука, Тарасіка і інших, да, які правильно за російські рублі раді старатися і розганяють паніку. Подивіться на соцмережі. Російські цепні блогери, да, як з привязі зірвалися. Покровск окружен, тысячи солдат в плен сдаются с поднятыми руками, улицы завалены трупами бойцов ВСУ и так далее, и так далее. Ну і хто і чинить опір їм правильно? Ну такі одинаки, як я, які від української держави в усі часи не бачили навіть маленької допомоги. Але я українець, я доброволець, я завжди воюю не за гроші, не за УБДшки, не за славу, навіть не за себе чи за свою сім'ю. Я воюю за те, щоб була Україна, Україна понад усе. Ну а сьогодні ми, на превеликий жаль, розкажемо про те, про що знову в Україні замовчують. Замовчують, сказавши одну коротеньку фразу. Балістична російська ракета попала в військову частину, яка знаходилась в глибокому українському тилу. Є жертви, вбиті, поранені українські солдати. Все. І в мене зразу почалася підозра така при цій фразі, да, українського командування ЗСУ. Ну, по-перше, росіяни не б'ють всліпу балістичними ракетами. Балістична ракета – річ дорога, і вони просто так її не пускають. Значить, була інформація про військову частину. Але мало мати інформації про військову частину. Потрібно ударити балістичною ракетою, правильно, що? Навірняк.
Коли, що? Правильно шикують солдат. Але перед тим, як далі продовжувати тему, велике прохання, низький уклін тим людям, які допомагають мені донатами. Допомагайте говорити правду. От на цей телефон, мій старенький, приходить ваша фінансова спонсорська допомога. 5168 74 51 97 22 28 93. Карта Приватбанку. Буду дуже вдячний тим, хто допоможе. Так от, дорогі рідні, мої підозри сьогодні, на превеликий жаль, виявились правильними. Росіяни ударили балістичною ракетою. Правильно, коли наших українських солдат, найкращих, в наказовому порядку вишукували на плацу в Дніпропетровській області для нагородження. І тут же ударили балістикою по плацу. Великі жертви серед українських солдат. Там м'ясня, дуже багато покалічених і вбитих. Тепер скажіть, будь ласка, чому говорю про це я? Чому офіційне командування ЗСУ мовчить? Чому? І ніхто про це не знав би, якби серед убитих не виявився брат кореспондента ТСН. Брат, який повернувся з відпустки за кордону і знову пішов на фронт. І його вбили. Не на фронті. Убили в Дніпропетровській області в глибокому тилу балістичною ракету, коли командування бригади морської піхоти зібрало найкращих в наказовому порядку і вишукувало на плацу для нагородження найкращих. І в цей момент по найкращим морським піхотинцям, що росіяни ударили балістичною ракетою. Скажіть, будь ласка, скільки ця дурня буде продовжуватися? От скажіть, будь ласка, який раз самих найкращих в примусовому порядку вишуковують на плацу і по ним б'є російська ракета? Який раз? Я вже збився з відліку, напевно, вже 20-й, 30-й раз. І всі потім кажуть, буде розслідування, ми покараємо винних. Кого карають, які розслідування? Скажіть, будь ласка, вам не страшно за цей долпоїпізм? Да, я не матюкнувся, я долпоїпізм на П, який панує в Збройних силах України. Ви знаєте, от мені доводилось розмовляти не раз з хлопцями, які служать. Вони кажуть, що іноді такі накази дають, що навіть страшно їх слухати, які вони тупі, бездарні. Скажіть, будь ласка, скільки буде панувати в Збройних силах України, будуть панувати такі командири, да, які віддають тупі, бездарні накази, шикуватися на плацу, на відкритому плацу для того, щоб отримати нагороду, збираючи кращих з найкращих. Скажіть, будь ласка, коли цей долпоєбізм в ЗСУ припиниться? А я скажу ніколи. А знаєте чому? Ну тому що у нас зараз в ЗСУ грамотні фахові офіцери, як кажуть, не в почоті. Чим ти тупіший, тим краще, тому що тупий виконує будь-який наказ, лиш би прогнутися. Чим ти лижеш руку, прогинаєшся і готовий відправляти хлопців на мясню, тим ти кращий. Тобі дають і нагороди, і УБДшки, і гроші, все дають. Лиш виконуй наказ, кидай хлопців на мясню і навіть не думай, щоб докори сумління не було. Одна людина сказала дуже просту річ. На превеликий жаль, велика радянська армія, російська б'ється з малою радянською армією, українською. У Збройних силах України практично нічого не міняється. Знаєте, є така штука, як долпоепізм. В радянській армії казали, чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона. Так от, в українській армії те ж саме, як в радянській, да? Чим більше у нас дубів, тим краще. А головне виконати наказ і не пожаліти хлопців. Ну скажіть, будь ласка, у кого розуму хватило в бригаді морської піхоти вишукувати на плацу прямим наказом примусовим найкращих морських піхотинців? Ну хто таку дурню міг зробити? Тим більше, як уже подають інформацію, багато хлопців не хотіли виходити на це нагородження. Вони відчували якусь небезпеку, знаєте, відчували смерть. Примусили. І що? Так на плац вигнали ж не СЗЧшників, на плац вигнали не алкоголіків, наркоманів, туберкульозних, стариків хворих. На плац вигнали примусовим наказом найкращих морських піхотинців. На відкритій місцевості їх поклала ракета. На відкриту місцевість виклали їх на плац. Що ще ж говорити? Скільки агентури в тій бригаді морської піхоти? Скільки російських агентів? Я думаю, не один, не два, не три. А скільки російських агентів в командуванні Збройних сил України, в полках, бригадах? А я скажу не один, не два і не три. Тому найкращих наших воїнів виганяють на відкриту місцевість і кладуть під балістичні ракети російські. І нікого не карають. Тому що чим більше в ЗСУ дубів, тим краще наша оборона. Так? Так. Тому що фахові офіцери ЗСУ зараз звільняються з Збройних сил України і мріють поїхати за кордон з сім'ями. Тому що вони не вірять в реформу ЗСУ. Тому що бригадні наші генерали відверто тупі. Це не раз кажуть офіцери середньої ланки. Тому що в ЗСУ процвітає тупість. Все.
А офіцерів грамотних, фахових, професійних просто виживають з ЗСУ. Я говорю прямо, тому що, ви знаєте, от, ну скільки можна вже терпіти? Під час війни, напевно, раз уже 15 найкращих наших бійців вишуковують на відкритій місцевості, на плацах, і прилітає балістична ракета одна-дві, все. І один за одним це повторюється. Я скажу більше, у нас офіцерів зараз головна проблема в Збройних силах України те, що катастрофічно не вистачає грамотних офіцерів, фахових. Дуже багато офіцерів, які зараз командують, не мають військового досвіду, є піджаками, людьми, які купили офіцерські звання за сало і м'ясо в ще радянських воєнкоматах. Людей, які не мали бойової, не мають досвіду, а закінчили військові кафедри. Чим це обертається? Правильно, такі піджаки і далі купляють за гроші військові звання, такі піджаки не шкодують солдата українського, посилаючи на м'ясню, тому що в шкурі солдата вони не були, вони термінову срочну службу не служили. Ось така у нас ситуація. На превеликий жаль, українського солдата ніхто не шкодує. І оцю проблему я не раз піднімав і зараз буду піднімати. Потрібна реформа ЗСУ. Уже багато хто з офіцерів середньої ланки, які воюють четвертий рік, не один раз контужені, поранені, нагороджені, піднімають питання, потрібна реформа ЗСУ. Потрібно робити Збройні сили України професійними. Професійними. Тільки тоді ми можемо перемогти величезну російську армію. А так виходить, як сказав один офіцер-штурмовик ЗСУ. Є враження, що велика радянська армія, да, воює проти маленької радянської армії. І від себе добавлю, а посередині лозунг радянської армії: чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона. І ось такі дуби вивели наших хлопців-морпіхів в Дніпропетровській області на відкриту місцевість на плац, прямо під російську балістичну ракету. І що думаєте, когось посадять? Знову замнуть. З вами український історик та журналіст Іра Швець. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І дуже прошу, допомагайте говорити правду. Хто скільки зможе. І дякую пані Любі Ремкевич і пані Вірі Заяць, рідній дорогі, за підтримку. Слава Україні і смерть ворогам!